Друзі, привіт! Сьогодні у відео чітко розберемо, хто, кого та коли будуть переглядати у двадцять п'ятому році. Одразу скажу, що Кабінет міністрів вже навіть не чекає, поки приймуть той законопроект дванадцять сто сімдесят вісім, який, власне, і супроводжує ось цю всю реформу МСЕК та переогляд інвалідностей. Тому що в Україні діє, на жаль, екстремально швидке кабінетне право Дениса Шмигаля. Тож, друзі, сьогодні все це з'ясуємо відповідно до постанови Кабміну тринадцять тридцять вісім, якою затверджено чимало важливих документів і, зокрема, і правила щодо тих, кого та коли будуть переглядати у двадцять п'ятому році. Для вас скажу так, що я систематизувала те, що вони тут прописали, і зрозуміла, що Кабмін поділив усіх громадян, які мають інвалідності, на декілька категорій. І от для кожної із цих категорій, відповідно, будуть діяти свої правила і свій строк, протягом якого і буде здійснюватися такий переогляд. Почну з хорошої новини, така, на щастя, теж є. У кого була безстрокова інвалідність, незалежно від групи, ваша інвалідність зберігає чинність і ви переогляду не підлягаєте. От як це діяло раніше, на сьогоднішній день так і буде. Ви не підлягаєте переогляду. А тепер щодо тих, хто підлягає переогляду. І от Кабмін а, чомусь так окремо зауважив про ту категорію осіб, які мають інвалідність, а, і а, яким колись там був призначений термін переогляду з першого січня двадцять п'ятого року. І от щодо цієї категорії осіб встановлюється проміжок для переогляду з першого січня по перше липня двадцять п'ятого року. Тут не йде конкретизація, це чоловіки, який тут вік, яка група, взагалі нічого. Ось тільки прив'язка до строку перше січня двадцять п'ятий рік. Якщо було призначено переогляд на цю дату, то відповідно проміжок відраховується від першого січня до першого липня. А тепер окремо говоримо про конкретику, тому що далі постанова врегулювала більш зрозуміло деякі інші питання. Зокрема, мова піде про тих, хто має інвалідність та строк переогляду якої був призначений саме на період дії воєнного стану. Але в двадцять другому році Кабінет міністрів прийняв двісті двадцять п'яту постанову, якою було призупинено ось ці переогляди, і інвалідність на період дії воєнного стану продовжувала свою дію без усіляких там переоглядів. Однак нова постанова почала змінювати ці правила. І вже тепер ось ці, хто мають інвалідність строкову та не були переоглянуті протягом строку, скажімо так, Тепер ці категорії поділяються на, відповідно, такі. Перше, це чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, яким була встановлена друга або третя група інвалідності з зазначенням строку повторного огляду, зобов'язані будуть пройти переогляд з першого квітня двадцять п'ятого року до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ми можемо в цьому пункті побачити? Ми бачимо, що тут йде окрема конкретизація щодо чоловіків. Мова не йде про першу групу і мова, знову ж таки, не йде про безстрокові інвалідності. Тобто беремо це до уваги. Наступна група – це інші особи. До цих інших ми, відповідно, методом виключення відносимо жінки, діти і чоловіки, які не входять ось саме в цей віковий проміжок, тобто в проміжок між двадцять п'ять і шістдесят. Ось ця категорія осіб матиме довший строк для переогляду, саме до першого квітня двадцять шостого року. Але це ще не все. Є інша група осіб, які мають інвалідність, і вони підлягатимуть переогляду вже після завершення шести місяців з моменту завершення воєнного стану. І цими особами, згідно цієї постанови, є ті, хто місце проживання яких на території окупованих територій, особи, які через порушення функцій організму не можуть самостійно пересуватися, самообслуговуватися, не чують, не розмовляють, не бачать, онкологічне захворювання, різні психічні розлади. Тобто ось ці люди, вони не будуть підлягати переогляду з нового року, скажімо так, а будуть підлягати переогляду після завершення воєнного стану плюс шість місяців. Кого ще не направлятимуть на переогляд? Тих, хто служить в Збройних силах України і, відповідно, в правоохоронних органах спеціального призначення, їх також не будуть направляти, якщо навіть в них є і друга, і третя група інвалідності строкова. І ще важливий нюанс: військовослужбовцям, незалежно від того, від дати прийняття рішення про встановлення інвалідності, для осіб з інвалідністю з числа військовослужбовців Збройних сил України, а також правоохоронних органів спецпризначення, строк вашої інвалідності також буде продовжуватися на період проходження служби і вже буде відраховуватися відповідно від моменту звільнення з такої служби. Ось така особливість. А тепер питання, ким же буде здійснюватися такий переогляд? Як же всім відомо, звісно, що не МСЕК, <laughs> який ліквідували, а експертними командами та вже новими лікарями. І як повідомив нещодавно МОЗ, Е, розпорядженнями керівників військових адміністрацій за погодженням з МОЗ визначено перелік лікарень, в яких працюватимуть нові експертні команди. І наразі е, до нього увійшли двісті вісімдесят шість закладів охорони здоров'я. Причому МОЗ зазначає, що вже визначені перші лікарі, які будуть входити до цього процесу, залучені, і наразі це понад чотири тисячі триста лікарів, які працюватимуть в експертних командах, тоді як у МСЕК <laughs> працювало майже тисячу триста. Тобто кількість експертів збільшилась, і ми будемо сподіватися, що це на краще. А якщо ця інформація для вас була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, пишіть свої коментарі, поширюйте це відео, не забувайте підписуватися на цей канал та на мій телеграм-канал, тому що там я залишаю багато корисних юридичних новин, юридичних посилань та коментую все це з юридичної точки зору. Ваш інспектор права.